Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Є перші сто кілограмів маліни з Югана. Уже сьогодні сорок кілограмів я продав по сто двадцять гривень така маліна. Ось іще ящички такої маліни. Зараз буду вести ще на вісім вечора, забере і цих решту шістдесят. Тобто є перші, перші сто кілограмів за день маліни собрали сімнадцятого вересня. У дві тисячі двадцятому році перші сто кілограмів в мене були у першого вересня. Так що подивимося, яка буде різниця. І все ще трохи тут є. А, ну ще другого сорту було, прийшлось його сюди закинути трохи на вино. Ну там небагато, ну кілограм десять є теж. Бо у нас дощі, земля мокра. Сьогодні більш-менш було тридцять градусів тепла, то ну, така оце маліна. Е, ціна, кажуть, що падає на ринку, наче там буде сто десять, сто двадцять. Ну я поки сьогодні продав ще по сто двадцять, не знаю, що воно буде далі. Ну, все дороге, так що ось така маліна з Югана. Ну, ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Ну, і завтра буде теж, скоріше за все, збирати. Тоже постараюсь засняти коротеньке відео по збору врожаю. Все. До